Ситуація в L A накаляється. Протести продовжуються. Дональд Трамп перекидує дві тисячі військових Національної гвардії до L A. Отже, що відомо, у п'ятницю, суботу, шостого-сьомого червня ICE провела масштабні депортаційні операції по всьому Лос-Анджелесу, понад сто арештованих. Протести переросли у заворушення, застосовано світлошумові гранати, сльоз- сльозогінний газ, вогонь. Людські натовпи в кількості тисяч блокували федеральну будівлю у центрі L A. Більше ста людей затримано за участь у протестах, і зазвичай це були адміністративні арешти за імміграційні порушення чи перешкоджання поліції. Серед затриманих профспілковий лідер Девід Уерта, якого доставили в лікарню через травму. Федеральні та окружні правоохоронці повідомляють про арешти через напади на агентів у Парамаунті. Президент Трамп розпорядився направити дві тисячі бійців Нацгвардії до округу L A, заявивши, що протести стали насильницькими. Перші військові вже прибули. Губернатор і мер Лос-Анджелесу різко розкритикували рішення, назвали його навмисно запальною дією, яка лише напружує ситуацію. Також з'явилася інформація, що армія, зокрема морська піхота, поставлена в режим підвищеної готовності. Протести продовжуються переважно мирні, але із спалахами агресії. Кидання каміння, підпали авто, застосування сльозогінного газу та світлошумових гранат. Як ви бачили вже на відео, <clears throat> досить багато мігрантів, а можливо, не знаю, громадян США розмахують мексиканськими прапорами, підпалюють авто. Ну, тобто це вже не мирні протести, це вже не перша поправка Конституції про свободу слова, а це вже дійсно агресія, на що Трамп і відреагував відправкою Національної гвардії. Саме цікаве, що Національна гвардія зазвичай підпорядковується е, губернатору штату в даному випадку, але при деяких виключеннях е, він, саме федеральна влада, президент має право повністю забрати підпорядкування Національної гвардії і перевести його під свій контроль, що він зараз і зробив, підписавши меморандум. Подивимось, як швидко це закінчиться, але, ну, друзі, я гадаю, не існує ні однієї країни, куди б могли просто люди отак от приїхати нелегально, без відбитків пальців, без перевірки, без фотофіксації вашого обличчя, тобто ви без передачі даних уряду і просто почати жити. Так, не всі мігранти погані, але є люди, які дійсно можуть скоювати злочини, торгівля людьми, викрадення дітей. І ці люди ніяким чином не внесені в базу даних, вони ніяк не відслідковуються, вони спокійно пересікають кордон Мексики, США туди і назад, займаючись контрабандою і наркотиків, і зброї, і людей. Тому е, нелегальна міграція – це недобре. Так, краще дійсно їх легалізувати, дати їм можливість отримати документи, дати можливість їм працювати далі, Це було б, звісно, краще, але з іншої сторони, ну, ти порушуєш закон, ти живеш в країні нелегально. Уявіть собі, в Україну приїде там тисячі, я не знаю кого там, білорусів, росіян і, і десятки тисяч. І вони просто будуть жити в країні нелегально, ніхто не буде знати, хто вони, що вони, чим вони тут займаються, і просто будуть пересікати кордон туди і назад. Як буде реагувати звичайний простий народ? Я впевнений, що будуть протестувати. Якщо подивитись на статистику, чому саме більшість проголосувала американців за Трампа, це саме через нелегальну міграцію, тобто закриття кордону і видворення нелегальних мігрантів, які перебувають в країні. Цим зараз займається і президент, і федеральна влада. Трамп попереджав про це. Трамп попереджав, казав: виїдьте, у вас тоді буде можливість повернутися назад якомога швидше через робочу візу, і вас, на вас не буде роз, ось цей бан діяти, там десятирічний, якщо ти перебував в країні нелегально. Ну, деякі вирішили класти на це великий болт і нічого не робити. Ну, от ми маємо, що зараз еф бе ер і айс проводять ось ці масштабні рейди, про які попереджали. Тобто нового чогось там такого не відбувається. Тому ми маємо ось такий результат. Гарно це чи погано, ну, це рішення маси американців, які прийняли саме таке рішення. Тому федеральна влада зараз виконує е, волю народу.